Понеділок, 1 липня, інформаційний випуск «Підсумки тижня» на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! В студії для вас працює Іванна Осташук. Протягом 20 хвилин ми говоримо про головні події останніх 7 днів. Об'єднання «Батьківщини» з іншими політичними силами, ситуація у парламенті та майбутнє Юлії Тимошенко. Такими були основні теми прес-конференції, яку провели народні депутати України Дмитро Шлемко і Володимир Шкварилюк.
Як відомо, 14 червня з'їзд Фронту змін одностайно ухвалив рішення про об'єднання з ВО «Батьківщина» шляхом ліквідації та вступу членів Фронту змін до нової партії «Батьківщина». Також прийняті рішення про об'єднання з такими політичними силами, як партія «Реформи і порядок», Народна самооборона та частина Народного руху України. До нової політради партії «Батьківщина» увійшов і один прикарпатець – народний депутат України Дмитро Шлемко. Крім того, він став також членом президії політради. Володимир Шкварилюк обраний до ревізійної комісії.
Все, що відбувалося, воно мало причинно-наслідкові зв'язки. Згадайте, коли ми йшли на вибори до Верховної Ради України, ми тоді говорили, що об'єднана опозиція «Батьківщина» в своїй сукупності – це є плід 7 політичних партій. Ми сказали, що після того, як відбудуться вибори до Верховної Ради України, ми продовжимо цю справу, справу об'єднання національно-демократичних сил. І це трапилося у червні. 14 червня відбулися з'їзди «Батьківщини», Фронту змін. 15 червня на Михайлівській площі більше ніж 3 тисячі представників різних політичних сил, які об'єдналися, підкріпили єднання «Батьківщини», Фронту змін, партії «Реформи і порядок», народної самооборони і частини нашої Народного руху України.
Процес об'єднання політичних сил фактично відбувся до декілька місяців до парламентських виборів. Уже тоді ми йшли єдиною командою, вже тоді ми поділили округи між опозицією і «Свободою». От, і фактично тоді почалось об'єднання. Тепер тільки з'їзди підтвердили, що було все правильно.
За словами Дмитра Шлемка, у зв'язку з самоліквідацією Фронту змін його колишнім членам пропонують на індивідуальній основі вступити до лав «Батьківщини». Депутат наголошує, що жодних примусів і квот щодо переходу у «Батьківщину» немає. Все залежить особисто від кожного з фронтовиків, все добровільно. Ті ж депутати місцевих рад, які не захочуть вступати до «Батьківщини», і надалі продовжуватимуть виконувати свої депутатські обов'язки до кінця своєї каденції.
Таким чином, інші політичні структури, які є, крім Народного руху України в цілому, а тих складових частин Відповідно до закону про політичні партії самоліквідуються добровільно на індивідуальній основі. Всі, хто бажає із тих політичних сил, про які я вів мову, пишуть заяви про вступ до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і на основі цього відбувається процес об'єднання. З'їздом, виходячи із ситуації об'єднуючого процесу, внесено зміни до статуту для того, щоб створити керівні органи партії відповідно до нових реалій. Що це означає? Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» очолювала і з'їздом підтверджено, переобрана її голова, це Юлія Володимирівна Тимошенко. Першим заступником є, як і був раніше, Турчинов Олександр. Створено політична рада партії була, але головою політичної ради партії раніше була голова партії Юлія Тимошенко. Враховуючи ситуацію об'єднуючого процесу, значить, виокремлено політичну раду як складову окремо. І на основі цього головою політичної ради партії, де обрано 84 нових члени, обраний Арсеній Петрович Яценюк. Він же одночасно і керує президією політичної ради партії, яка буде займатися поточними питаннями функціонування партії, в які входить 18 партійців.
Дмитро Шлемко нагадав, що Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» існує на політичній карті України вже 14 років. В її рядах 460 депутатів різних рівнів. Фронт змін має у своїх лавах близько 270 депутатів. Решта, що об'єднались, теж мають свою історію, тому це об'єднання може мати хорошу перспективу. Дмитро Шлемко залишається керувати Івано-Франківською обласною «Батьківщиною», а його заступниками тимчасово стали керівник колишнього фронту змін Володимир Шкварилюк і заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Сам об'єднавчий процес відбуватиметься до осені, адже процес вступу до «Батьківщини» довготривалий та добровільний, а колишнім членам фронту змін потрібен час на роздуми. Наразі тривають переговори по створенню єдиних фракцій в місцевих радах. Чи призведе це до зміни керівництва місцевих рад, наразі невідомо.
Безперечно, спокуса таке буде, тому що, ви пам'ятаєте, вибори місцеві відбулися в жовтні 2010 року. А вибори до Верховної Ради, коли ми практично підписали пакт про не тільки ненапад, але і про підтримку із свободою, вже був у 2012 році. Тобто вже все те, що було унизу, вже було сформовано. І не одній раді виникали, безперечно, протиріччя. Тому можуть бути ці варіанти, я не виключаю. Але сьогодні ми вже маємо досвід. Ми вже маємо досвід роботи із свободою, І з ударом. Хоча удару у нас мало на Івано-Франківськ, водою ударом. Тому в тому випадку, в якому ви кажете, будуть виникати конфлікти, ми будемо вирішувати їх методом переговорним консенсусу, аби ні одна із політичних сил потім так не вступила в протиріччя і ми не мали проблем на теренах Івано-Франківщини.
Народний депутат України Володимир Шкварилюк прокоментував вихід Купчика з фракції «Батьківщина». Зокрема, він зазначив.
Для мене особисто він помер. Його не існує більше в моєму житті. Фамілії Купчак не існує взагалі. Він плюнув на своїх батьків і на майбутнє своїх дітей. Зрадників не любили, не люблять і ніколи любити не будуть.
Щодо майбутнього Юлії Тимошенко, то народні депутати переконані, що вона в найближчий час буде на волі, а от партії регіонів майбутнього не пророкують.
50 мільйонів гривень з державного бюджету і 19 мільйонів 800 тисяч з обласного. Такі кошти виділено на ремонт доріг на Прикарпатті. Про це під час прес-конференції заявив голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Звичайно, обіцяти, що всі дороги на Івано-Франківщині відремонтують, губернатор не взявся, але ремонт проводитись буде.
Днями відбулось друге пленарне засідання 22-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. Головними питаннями, які заслухали депутати, стали звіт голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка про підсумки виконання програми соціального, економічного та культурного розвитку області за 2012 рік та делегованих обласною радою повноважень. Також депутати прийняли звернення у відповідь на прийняту заяву польським сенатом щодо подій на Волині у середині минулого століття. Доповідач цього питання Ігор Дейчаківський зазначив, що заява польського сенату є неприйнятною і має ознаки створення штучного конфлікту між Україною та Польщею.
Нікого не залишила байдужим заява Сенату Сейму Польщі 20 червня про події на Волині. Нам треба прийняти рішення. Я закликаю шановних депутатів уважно прислухатися до проекту заяви і прийняти отаке наше мудре і зважене рішення з цього приводу.
Після оприлюднення доповідачем тексту заяви депутати одноголосно схвалили її і направили звернення у Міністерство закордонних справ України. Ще одним з важливих питань, які були розглянуті на сесії Івано-Франківської обласної ради, став звіт голови Івано-Франківської ОДА Михайла Вишиванюка. Голова Івано-Франківської обласної адміністрації у своїй доповіді наголосив, що обласна адміністрація у своїй роботі в першу чергу керується потребами людей та опирається на співпрацю з громадами населених пунктів області.
Обласна державна адміністрація, реалізуючи основні положення Конституції України, законів України про місцеві державні адміністрації, про місцеве самоврядування в Україні, дотримуючись прозорості та відкритості, виконуючи програму соціально-економічного та культурного розвитку області на 2012 рік, Затвердженої на 13-й сесії обласної ради 6-го демократичного скликання 23 березня 2012 року, у своїй діяльності в першу чергу намагається враховувати потреби людей. При цьому постійно активізується співпраця з громадами населених пунктів регіону, депутатським корпусом, фракціями та постійними комісіями обласної ради, міських, районних, сільських та селищних рад. Здійснюється постійний моніторинг проблемних питань, які піднімаються на зустрічі з жителями краю та вишукуються шляхи їхнього спільного вирішення.
Також Михайло Вишиванюк наголосив на потребі розвитку громадського суспільства у нашій області.
Роль громади є основною в житті любого демократичного суспільства. І зараз вся влада в області, в державі направлена на те, щоб піднести роль громадських рад, починаючи від сільських громадських рад, районних громадських рад, рад по напрямках діяльності. Це є основа демократії.
У свою чергу голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук, виступаючи з трибуни, зауважив, що виконання обласною адміністрацією делегованих повноважень є основою взаємовідносин між обласною державною адміністрацією та обласною радою.
Питання делегування повноважень – це основа наших взаємовідносин між обласною державною адміністрацією і обласною радою. Обласна державна адміністрація, відповідно до нашого законодавства, є виконавцем наших рішень, рішень обласної ради, є тою інституцією, яка готує всі наші рішення, основні рішення – це бюджетні питання соціально-економічного розвитку, і є тою інституцією, яка виконує рішення, в тому числі фінансового і іншого характеру. І тому, власне, акцентувати на виконанні делегованих повноважень нам з вами необхідно, тому що всі ці питання, які задавали депутати сьогодні, і по тому, що у нас відсутні нормальні дороги, і по тому, що не виконаний бюджет, і по тому, що є заборгованість в заробітній платі, і по тому, і ще маса проблем, це все питання виконання делегованих повноважень.
Завершення 2012-2013 навчального року, підготовка шкіл до нового, виконання програми модернізації освітлення населених пунктів району за 2009-2012 роки та завдання на 2013-2015, підсумки весняного призову, ці та інші питання обговорювали на черговому засіданні колегії райдержадміністрації, яка відбулася минулого тижня у Надвірній. Деталі офіційного заходу у нашому наступному сюжеті. Обговорити найактуальніші питання освіти району, завершення навчального 2012-2013 року, а також підготовку до нового року зібрались представники влади у Надвірній на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. У своїй доповіді начальник відділу освіти Михайло Винник зазначив про основні напрацювання, а також торкнувся ряду проблем. Залишається до кінця невирішеним питання дошкільної освіти. В Надвірній садки переповнені, в деяких населених пунктах ДНЗ відсутні.
Саме місто сьогодні, можна сказати, Перекриває майже на 100% дошкільною освітою не тільки районний центр, а й ближні населені пункти. В зв'язку з тим, що 40% дітей виховуються, навчають і одночасно проживають у дошкільних навчальних закладах нашого міста. Якщо взяти в цілому, то той стан, коли передавали базові підприємства нашого міста, і той стан, який маємо сьогодні, говорить про те, що почав Михайло Васильович. З перевантаження і чисельність і великий відсоток бажаючих батьків саме влаштувати дітей на території міста.
На сьогодні на Надвірнянщині функціонує 23 дошкільні навчальні заклади, 5 навчально-виховних комплексів та один приватний садок.
На протязі останніх 5 років спостерігається позитивна динаміка збільшення дошкільних груп та дітей. От якщо візьмемо за останні 5 років, наприклад, кількість груп ВДНЗ у 2008 складала 86, а в цьому 2012-2013 102 групи. А якщо брати кількість дітей, то в 2008 році 1465, а в цьому році 2481. Це майже на 1000 учнів більше дістало змогу отримувати дошкільну освіту.
За словами начальника освіти, в садках району планується збільшити кількість груп. У селі Пні вже виготовлена проектно-кошторисна документація на будівництво нового ДНЗ. Мова йшла під час колегії і про харчування в садках. Зараз харчування в дошкільних навчальних закладах міста становить 17 гривень в день, в селах від 12 до 15 гривень. І це, каже Михайло Винник, хороший показник. Крім дошкільної освіти, перед чиновниками стоїть питання інформатизації навчальних закладів. Вже з другого класу учні вивчатимуть новий предмет «Сходинки до інформатики», а школи району повністю не оснащені комп'ютерами. Для придбання техніки потрібно 80 тисяч гривень. Якщо не вдасться знайти такі кошти на комп'ютери, дітей довозитимуть до шкіл, де ця техніка вже є. Обговорювали під час колегії і питання облаштування внутрішніх вбиралень. Такі приміщення повинні бути в кожній школі. Тому там, де ще немає, а це в 16 закладах району, цього року повинні облаштувати.
На нинішній день це є проблема, яка має бути вирішена. <clears throat> Ви знаєте, поставлено чітко завдання в цьому році облаштувати внутрішні туалети. І це є надзвичайно великий виклик і труднощі для нас, чи ми зможемо виконати. І так, на нинішній день у нас реально немає 16 внутрішніх туалетів у навчальних закладах. Ми відновили всі внутрішні вбиральні теплі, де вони були передбачені проектом. Ми всі відновили. Але де їх не було і де мова йде про будівництво, тут починаються надзвичайно великі проблеми.
До проекту рішення я пропоную внести питання, от для прикладу, в пункт 2.2 Підпункт зробити і з конкретною датою до 15.10, тобто до 15 жовтня, забезпечити дошкільні навчальні заклади і школи в районі всі теплими туалетами. Як це зробити? Хто хоче, я прийду, хто буде сумніватися, що не може. З директорів шкіл, сільських селищних голів, керівників різних рівнів. Будемо разом робити. Туалет побудувати, зробити його, це не школу. І ми давно мали закрити це питання.
Церква долучається до народних справ. Нещодавно відбулося засідання громадської організації за спорудження пам'ятника борцям за волю України, в якому активну участь взяли священнослужителі різних церков. Саме їхня просвітницька робота допоможе зібрати необхідні кошти на народну пам'ятку.
На сьогодні процес збору коштів на спорудження пам'ятника борцям за волю України у Надвірнянському районі триває досить активно. Уже зібрано кілька десятків тисяч гривень за рахунок добровільних внесків громадян, різних організацій, у тому числі районної та міської рад. З самого початку ставилося завдання, щоб цей пам'ятник був народною будовою, тому основна надія на кошти жителів району. Для того, щоб краяни вірили в успіх великої спільної справи, громадська організація до співпраці запросила отців-деканів українських церков – Греко-католицької, православної церкви Київського патріархату та Автокефальної православної церкви.
На сьогодні зібрано 43 тисячі гривень. І для того, щоб ми могли продовжити цю роботу, ми, власне, сьогодні звернулися з проханням до отців-деканів нашого Надвірнянського району, щоб вони взяли участь в сьогоднішньому нашому засіданні організаційного комітету. І будемо звертатися з проханням, щоб отці-декани підтримали, власне, цей почин і звернулися до наших віруючих жителів району, щоб вони долучилися до збору пожертв на спорудження пам'ятника борцям за волю України.
Для того, щоб збір коштів на спорудження пам'ятника проходив організовано і системно, щоб до цього процесу долучилося якомога більше краян, виготовили спеціальну книгу пожертв для кожного населеного пункту. Сума внесків від жителів добровільна.
Хто скільки може, хто може 2 гривні, хто може 5, хто може 10. Тобто робиться справа цілого району, пам'ятник районного значення.
Організувати процес збору коштів запросили керівників рад та депутатів, які можуть призначити для цієї справи авторитетну і відому людину. Особа матиме відповідне доручення і документи, а також книгу пожертв, де й буде реєструвати суму коштів від краян.
Надвірнянщина урочисто відзначила 17-ту річницю Конституції України. Державне свято щорічно святкується 28 червня на честь прийняття Основного закону в 1996 році. Саме в цей день Верховна Рада України прийняла першу Конституцію незалежної української держави. Це основний закон, який визначив вищою цінністю людини її права і свободи, що встановив основи демократичного порядку. З урочистих заходів повернулась і наша знімальна група. 28 червня – це важлива дата для кожного жителя нашої країни. Конституція увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії. Саме на її фундаментальних засадах ґрунтується сьогодення. Прийняття даного документа в 1996 році ознаменувалося початком становлення і розвитку нової демократичної незалежної країни. В Надвірній урочистості розпочались з покладанням квітів до пам'ятника Тараса Шевченка. Керівництво району привітало надвірнянців з державним святом. Голова райдержадміністрації Юрій Касьянчук у своєму вітальному слові зазначив про євроінтеграційний курс України.
Вибрала наша держава вектор європейський, вектор європейської інтеграції. І сподіваюся, що в листопаді місяці між Україною і Європейським Союзом буде підписана угода про асоціацію України з Європейським Союзом. Сподіваємося, надіємося і віримо у світле майбутнє нашої країни, кожного із вас, кожного із нас, громадянина, у світле майбутнє наших дітей. Зичу кожному із вас добра, миру, злагоди, процвітання, мирного неба, безумовно, розуміння і терпіння, що шлях до високих стандартів і до повної незалежності як енергетичної, як і політичної, як і територіальної, ще довгий і тернистий. Але я вірю, що ми його пройдемо з честю.
Українська конституція є одним з кращих законодавчих документів. Українці мають права та обов'язки, що гарантує основний законодавчий акт.
За висновками аналітиків, спеціалістів, українська конституція є одна з найкращих в світі. Вона увібрала в себе ті традиції ще від Конституції першої української Пилипа Орлика, взяла досвід європейських країн і практично вона є, ще раз повторю, одна з найкращих. Конституція найкраща, люди в нас найкращі, ми маємо унікальні землі, унікальні надра. Ми є як європейська країна, а живемо чомусь не по-європейськи. Звичайно, дуже багато є обов'язків у нас перед державою, але в нас є і права.
Також під час урочистостей до Дня Конституції керівництво району за заслуги перед Прикарпаттям медалями та грамотами нагородили учасників творчого звіту культури та переможців районного конкурсу проєктів. Після урочистостей відбувся святковий концерт за участю кращих колективів та вокалістів Надвірнянщини.
День молоді щорічно відзначається в останню неділю червня. Свято встановлене на підтримку ініціативи молодіжних об'єднань і організацій України. Не оминуло воно і молодих людей міста Надвірна. Як надвірнянська молодь святкувала свій день та якими заходами влада міста веселила, дізнавались наші журналісти.
Заходи до Дня молоді тривали цілий день. Влада міста Надвірна попіклувалась про те, щоб у юного покоління залишились хороший настрій та позитивні враження. Вже зранку проводився турнір з міні-футболу, який організував відділ у справах сім'ї, молоді і спорту райдержадміністрації. У змаганнях взяли участь 6 команд, діти віком 10-16 років. Третє місце посіла команда села Пасічна, друге – Білі Ослави і перше місце вибороли тисменичани. Переможці отримали кубок та призи. Керівники заходу пообіцяли, що такі змагання старатимуться проводити регулярно, щоб підняти спортивний потенціал району.
Відрадно то, що діти приїхали на сьогоднішні змагання, і я, як керівник ланки спортивної і ланки, яка от молодіжної і сімейної цього відділу нашої державної адміністрації, буду все робити для того, щоб більше залучати команд сільських, міських, вуличних, дитячих команд до такого виду спорту, як футбол. Тому що ми маємо сьогодні дуже плачевну картину в районі, бо з цих дітей починається початок з цих дітей. Сьогодні ми не маємо команди у районі, яка би захищала честь району.
Після спортивного ранку святкування перенеслись у районний будинок культури, де на молодь чекали привітання та побажання, звучали святкові пісні. Зокрема, заспівав молодіжний склад «Косиця». Уже вечором заходи до Дня молоді відбувалися в зоні відпочинку, де молодих людей розважали конкурсами, іграми. Переможців, звісно, нагороджували призами. Але присутніх чекав сюрприз. Коли місто обійняв вечір, розпочалась дискотека, під час якої всі, хто дуже хотів, могли поласувати безкоштовним морозивом. Свято завершилось гучними феєрверками.
Це вся інформація на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного літнього настрою та усіляких гараздів. На все добре.